Невдалий з мене блогер, я вам скажу. Слухайте, зранку сталася така подія, а у мене навіть думки не виникло, що треба взяти телефон і щось зняти для вас, понімаєте? А тепер оце е, розказчиця, розказую. Е, чую, щось мій кіт зранку стрибає, грається, чи, ну, якийсь дуже активний. Я думаю, може він взявся біля каміна, там у мене стоїть кошик отакий з собачими іграшками. От, думаю, може, підійшла, а він біля каміна скаче, а камін у мене отакий, дивіться, зі склом.
Грається.
От, бачите, піднімається отак от скло закрите. І там в мене ворон молодий, чи ворона. Як воно, я не знаю, можливо, воно з димоходу впало. І оце той скаче, я кличу чоловіка, е, котів порозпихала, позакривала в інших кімнатах. Е, Надо ж його випускати. Взяла, пам'ятаєте, мене вкусив тоді е, дикий котик, і я купила собі отакі ті самі краги. <laughs> Чи як вони звуться, не знаю, такі, знаєте, от, е, вділась, взяла плед, чоловік потроху відкриває камін, я його взяла, вхопила, понесла, випустила на вулицю. Поки несла, побачила, що багато на ньому цих от паразитів. Я про то знала, бо е, колись ще в Харкові е, до нас залетів е, ну, така молода поросль когось із е, соколиних, бо е, в нього і дзьоб такий, знаєте, крючком, і розмах крил набагато більший, ніж м, він. Е, от. І поки ми там дзвонили в парк харківський, нам сказали, випускайте.
За
От, а ми жили в парковій такій зоні, і е, я побачила, скільки оцих паразитів на диких птахах. Тайсон ліг біля каміну, лежав, чекав, потім пішов гулять, припхав, припхав маленького горобчика. Думала, задушив. Ні, поки я його взяла, вхопила, він його випустив, дивлюсь, пурхає малеча. Я його вхопила, серденько калатає, бо злякався, я його вхопила тихенько за, е, за воно полетіло.
двор.
От. Так що я хочу спитати? Начебто пам'ятаю, що коли в дім залітає птах, то це не дуже добра прикмета. Але ж цей птах на біду ще й насрав мені в каміні. А це начебто добра прикмета. Начебто це ж до грошей. То, може, грошей буде небагато. Що скажете, що підкажете?